Дай сили нам у час цей непростий не впасти духом і пошли благословення. Врятуй мою країну від смертей, від лютих ворогів, ненависті і битви. Спаси і захисти наших дітей від куль безжальних силою молитви. Почуй, Господь, мої молитовні слова. Прости мене й народ мій за провини. Нехай розсіється, розійдеться імла, засяє сонце над землею України. Хай не страждають більше матері, хай не приходять свіжі домовини, хай не вкривається кривавими слізьми над тілом рідної, єдиної дитини. Почуй, Господь, мої молитовні слова. Я знаю, що ти сильний і могутній. Очисти землю від руйнації і зла. І дай надію й віру у майбутнє.
Шановні, ми відкрили з вами Алею Слави. А тепер ми хочемо відкрити меморіал слави нашим воїнам. Право відкрити меморіал надається нашому спонсору, ну і просто небайдужій людині Шевчуку Володимиру Андрійовичу. Він вибере, з ким буде відкривати. І тоді зі мною. Після цього, як ми відкриємо меморіал, будемо нести квіти. Я думаю, що варто всім підходити сюди. Хлопці щось грають. Просимо покласти квіти.
Вставайте по сторонам, не розійдіться, вставайте на одну, на ту сторону. Вставайте на ту і на ту сторону. Не стаємо вставай, да? Тут всі стаємо. Чи хто? Ми всі, да?
Я так думаю, ви перші будете виступати, ви представник району. Чи військкомат? Давайте військкомат.
До слова запрошується заступник військового комісара Сергій Степанович Перенчук.
Шановна громада, шановні присутні, запрошені. Переможнянська земля втратила двох найкращих своїх синів. Немає таких слів, які могли б повернути цих дітей їхнім батькам, чоловіків, дружинам. Але є людська пам'ять, і я вірю, що поки в нашій з вами пам'яті будуть ці хлопці, вони будуть завжди поруч з нами. Важко говорити. Ми робимо гарну справу, увіковічуємо пам'ять про цих хлопців і в наших серцях, і в серцях майбутніх поколінь. Вони прожили коротке життя, але прожили його як справжні українці, справжні чоловіки, справжні патріоти своєї держави. Вічна їм пам'ять і слава, і слава Україні!
До слова запрошується представник районної ради Колісник Анатолій Якович.
Шановна громада, здавалося б, третє тисячоліття. І в минулому залишилася Друга світова війна як згадка пам'ятники про війну. На жаль, коли пам'ятник в Перемозі наблизився до школи. І ви знаєте чому, тому що громада втратила двох своїх представників, які лягли геройською смертю. За дорученням голови районної ради дозвольте висловити слова вдячності громаді за збереження пам'яті, за створення місць вшанування своїх людей, які геройськи віддали своє життя. Спасибі вам.
Вам спасибі. До слова запрошується начальник відділу освіти Діденко Аліна Анатоліївна.
Шановні колеги, шановні земляки, дорогі батьки, хлопців, які втратили у війні. Сьогодні дійсно непересічна подія відбувається в Перемозі.
Вперше відкривається пам'ятник нашим випускникам, дітям, котрі колись тут навчались, коли колись тут чули дзвінок, здобували освіту. І сьогодні вперше на території школи в Козятинському районі відкривається ось таке місце. Я переконана, що ми сюди привеземо всіх учнів, всіх шкіл. Це подія, яка буде не тільки загартовувати, а виховувати у наших дітях справжніх патріотів, справжніх синів і дочок нашої країни. Я сьогодні хочу подякувати вам, Володимир Андрійович. Я просто знала, що ви дуже небайдужа людина. А це, що ви зробили сьогодні у нашій школі, це те, що не зробив ще жоден до вас. Я вам щиро вдячна за ваш вчинок. Я вам доземно вклоняюся. І таких людей потрібно дійсно шанувати. Спасибі вам. Спасибі за це, що ви зробили. Шановні переможняни, будь ласка, мені б дуже хотілося, щоб це місце завжди було живими квітами, з нашою пам'яттю і, і з тим, що ці хлопці не просто загинули. Вони загинули для того, щоб наші діти могли жити спокійно. Спасибі вам, дорогі батьки, доземний вам уклін за ваших дітей. І нехай їм буде земля пухом. Я просто впевнена, що вони десь все це чують і бачать. Спасибі всім.
До слова запрошується Шевчук Володимир Андрійович. Ви знаєте, що це все, що тут відбувається, дякуючи йому.
Шановна громада, батьки загиблих дітей. Ми сьогодні зібралися, щоб відкрити цю прекрасну алею слави і пам'ятнути наших воїнів, синів наших, які віддали своє життя за незалежність України. Ви знаєте, я не тут працюю, я зовсім з другого села. Но тут є свої керівники, я так скажу, але коли до мене прийшла Едвея Пилипівна і батько загиблого Олександра, я подивився йому в вічі, я батько. Я сказав, що я допоможу всім, чим я можу, що треба допомогти. І, скажімо так, всі разом з Божою силою, завдячуючи, я сьогодні хочу подякувати, я вам скажу, Явди Пилипівні.
Якщо вона не прийшла, я цього нічого не робив би. Я не можу ходити, і я не ходжу по селах і не питаю. Я, якщо до мене люди звертаються, я допомагаю. На сьогоднішній день за два роки я в середньому на АТО віддав біля мільйона грошей. Це Житомирська бригада, це всі, хто звертається. Волонтери. Звернулася Ядвіга Пилипівна. Ми вирішили, ну це все, що сьогодні організовано, це благодаря її. Благодаря цій жінці, що вона цим зайнялася. Я хочу подякувати вам. Це все ви. Дай Боже вам здоров'я і Божої благодаті. І селянам сказав, це прекрасна людина, трудолюбива людина. І бережіть, вона цього достойна. Спасибі вам, і спасибі вам, що зійшли.
Спасибі вам. Спасибі.
Дякую.
Спасибі вам. До слова запрошується голова села Поліщук Майя Миколаївна.
Шановні односельчани, запрошені, мало хто знав, що в країні після Другої світової війни, яка знаходиться в центрі Європи, може розпочатися, я не боюся цього слова сказати, війна. Так сталося, що сьогодні українці зі зброєю в руках змушені захищати рідну землю. Ми платимо велику ціну. Війна забирає найкращих синів України. Так сталося, що страшна звістка завітала до двох наших прекрасних родин. Важливо те, щоб вони знали і відчували, що разом з ними ми розділяємо біль втрати і глибоко разом з ними сумуємо. Вшанування пам'яті тих героїв, які віддали своє життя за рідну Україну, це наш обов'язок. І сьогоднішнє відкриття Алеї Слави – це справжня дань нашим патріотам, нашим односельчанам, які самовіддано захищали нашу рідну Україну, її цілісність та справжнє, як говориться, і щасливе майбутнє нашої держави. Героям слава! Герої не вмирають, вони разом з нами. І з нами будуть до тих пір, поки ми будемо про них пам'ятати.
Шановні, сьогодні присутня тут мама ще одного нашого героя, який загинув зразу ж після наших дітей. Це мама Наумова Вадима. Будь ласка, Інна Сергіївна Наумова.
Шановні присутні, дорогі батьки, Сталося так, що наша країна квітуча, незалежна, багатіший край, а зіткнулася з величезною проблемою, переживає страшні часи, війну. Наші діти, коли вони підростали, у них не було таких прикладів геройських, які б виховували мужність цих дітей. Але найважчі часи, тоді, коли Росія, братній народ, стала країною-агресором і виступила проти нашої країни, наші діти, не роздумуючись, не вагаючись, зробили мужній крок. Вони пішли її захищати. І саме тоді, коли найважче було, не було ще такої потужної зброї, як зараз. На двадцять п'ять років незалежності України парад, пройшов парад і продемонстрували, що зараз, да, два роки поспіль у нас є зброя, у нас є армія, і вона буде покращуватись. А тоді наші діти встали тоді, коли Україна була в, най... в найважчих умовах. І вони сміливо зробили крок вперед і захистили свою батьківщину. Нічого не буває даремно. І дуже добре, що саме цей обеліск стоїть біля школи, там, де плекається, виховується майбутнє покоління. І ці діти, наші маленькі діти, які підростають, повірте мені, вони будуть згадувати наших дітей, ніколи вони не будуть забути. І вони будуть рости, і зростати, і е, намагатися бути схожими на них, вчитися їхньої мужності, їхньої сміливості і гордо нести пам'ять про цих дітей. Як кажуть, що країна, яка не має, не пам'ятає свого минулого, не має майбутнього. В нашій країні є майбутнє. Ми зараз з вами є свідками новітньої історії. І наші діти, виховуючись на такому величезному патріотичному прикладі, вони будуть виростати гідними людьми. Я низько вклоняюся нашим хлопцям, які, на жаль, не повернулися із зони ато, як їх зараз називають. Але, дякуючи їм, ми з вами присутні, можемо знати про цю війну лише із випуску новин. Світла їм пам'ять. А всім нам я бажаю миру і спокою. Слава Україні!
Героям
Дякую.
Шановні, може, ще хтось хоче виступити?
Я думаю, що після всього того, що сьогодні тут сказано, ні один житель села не підійде до мене і не скаже мені, що ти, Ядвіга Пилипівна, зробила це не в тому місці і не там. Я думаю, що всім стало сьогодні зрозуміло, що саме це те місце, де маємо виховувати наші покоління. Скільки буде стояти школа, і якщо ця школа не буде тут стояти, то будуть все рівно ця алея залишиться. І цей пам'ятник залишиться тут назавжди. Я тільки хочу, щоб тут ніколи не заростала трава і бур'ян. Я думаю, що цього не відбудеться. Я, наприклад, хлопці, вам клянусь, скільки буду жити. Спасибі всім. І до слова запрошується Шевчук Оксана Олександрівна. Не до слова, а вірш.
Шкільне подвір'я наче опустіло, хоч школу ви закінчили давно. І серце вмить одно осиротіло, ледь витримало біль такий воно. Згадались безтурботні дні у школі, і бешкети, і гамір, і блиск очей, і вчителі, занадто вже суворі, й батьки, які радіють за дітей. Трагічні дні. І та страшна година ворожі кулі вразили на смерть. І матері над вами не схилились. Схилилось небо рідне, голубе, і світ помер, здригнулось небо, і у життя немає вороття, і смерті подих враз відчули блискучий розпач, сум і небуття. Провина стукає у серця і у скроні, не вберегли, не встигли, не змогли. І під холодний покрива долоні сльоза стіка, колючіша смоли. Володя, Саша, ми в боргу вже перед вами, хай воїнство святе прийме в свої ряди. Собою нас від ворога закрили, ви врятували всіх нас від біди. Про вас ми будемо завжди пам'ятати, про вас, про подвиг ваш ціною у життя. Молитви посилаючи до неба, благаючи у Бога каяття.
Шановні, мітинг, відкриття меморіальної дошки, меморіалу слави, алеї слави оголошується закритим.